Ви працівник поліції, я вас запитую, чи має право поліція підтримувати якісь політичні погляди чи ідеологію?
Це відверто хамські висловлювання були.
Вона не підтримує ніякі політичні погляди.
О, то чому, яке вона має право критикувати тоді?
Тим паче, тоді її про це ніхто навіть і не питав.
Ну, це приниження просто.
Ваше основне досягнення те, що в Києві провели марш збочинців, витерли ноги в нашу тисячолітню християнську історію.
Нам прислали зовсім людину некомпетентну ні в чому. Да. Це просто людина, яка повторює, а вона не
І пишаєтеся тим.
Да?
принижує, а вона зовсім
Фактаж, факт.
А вас звичайні люди ваших патрульних пістолети забирають.
нічого не знає.
Коли було?
Коли це було?
Ви скажіть, коли було?
На голосі от буває буквально.
Коли? Де?
Коли, де? Нігде.
Не було.
А в Одесі хто зґвалтував?
Ну да. І машини ніхто не розбиває, да.
Тоже не поліцейський? Ні? А наркотою? Що? Нема відповіді?
Будуть вказувати бути
Давайте ми чекаємо, хай Хатія
Та
націоналістом.
прийде.
немає в нього відповіді, ну немає, він може тільки відгризатися, немає в нього відповіді.
Хай Хатія прийде. Отже, друзі, ситуація така. Ми чекаємо Хатію, хай вона прийде.
Ми чекаємо Хатію.
Хай вона
Абсолютно.
Да.
Вона
приходить сюди, да.
От йде вже підтримка Хатії до нас, товариство, бачите?
прийме. Вона прийме.
Ви не вправі вирішувати двох, 10 двох.
Не двох. Почекайте, почекайте, товариство, ще раз. Раз у нас є постмайданівська влада, відкрита і так далі, і так далі.
Бачиш, яка відкрита йде.
Ось шановний пан прийшов сюди до людей, говорить. Запитання. Деканоїдзе сюди важко прийти перед журналістами і людьми виступити? Ні. Хай сюди приходить. Не треба тут виставляти вимог. Зараз нема, хай приїжджає, ми будемо чекати.
Ми її чекаємо.
Ми чекаємо.
Крім того, що ми представники політичних сил і організацій, завдяки яких вона займає цей кабінет. Це тут і платники податків, за чиї гроші ви отримаєте зарплату.
Так.
От ми хочемо задати їй питанням і подивитися їй в очі.